Всім привіт! Відкриваємо по другому кругу. Розкішний сюрприз. Я вже відкрив десь на 500 золота. Так що відкриваємо далі. Я війшов плюс десь на 7-8 тисяч голди. Так що я рахую, це дуже вигідно для всіх, кому потрібно викачати, отримати нові танки. Рекомендую. Купуйте, не пожалієте. Виб'єте собі танчиків, заберете голди і будете дуже щасливі. І якщо у вас, звісно, вистачає коштів на 30 до 40, ну 35 тисяч, я думаю, вистачить там навіть 30. Бо ви потихеньку будете забирати, збери їх всі, їх тут досить багато, ось мегаконтейнери. І потихеньку з кожного ви будете, ось, наприклад, 4 випало, да, ще випаде 3, ще 1000 голди буде зверху, рахуйте. Тому це дуже вигідна рулетка, ви в мінус, ну не знаю, може тисяч 5-7 максимум, що війдете в мінус, не знаю. Наприклад, в мене було, коли ми починали, да, в районі 33 тисяч, так. Подивимося, скільки в мене залишиться після цієї рулетки. Я надіюся, хоч щось повернеться. Зато скільки вільного досвіду ви отримаєте, це дуже гора, іксів гора, тих, хто починає грати. Що там ще може випасти? Ну, не знаю. Танчиків теж дуже багато. Ну, дивіться, 30. Що сталося небагато, пару прокрутів, да. Ну, і саме солодке, звичайно, залишається на кінець. Не поняв, що 33 тисячі вистачить, та не вистачить, тому що той раз не вистачило. А, ну да, бо в мене ще 3 прокрута, 4 навіть. Ну що, погнали відкривати контейнери. Той раз мені витащило, що ви помогло мені те, що з містиків мені випало 2 містики. <laughs> Цей раз 2 прем аккаунт. Далі містичний контейнер другого рівня. Вау. Свободка. 500 тисяч серебра — це те, що мені дуже потрібне.
Так, що у нас далі, далі, далі? 7 днів прямо. Ні, нічого, 50. 2000 свободного, вільного досвіду, вільного. 14 днів прямо. Непогано. Прямо. Дякую. Прямо мені вже вдосталь. О! Містичний контейнер другого рівня. Ну, 100 голди, 3000 голди. <clears throat> Що ж вам сказати? Уже оце трішки окупилося. Так що 250 голди. Давай 300 голди. Ах. Давайте збери їх всі, будемо відкривати це. О, 28 тисяч свободки. Це, звичайно, топчик. 2300 свободки. Ну, собери їх всі, це більш сказати, це на вільний досвід. На вільний досвід і ікси. Але непогано, бачите, дає бустерів. О, наворочив і все дало по мінімуму. <laughs> Опа, 1000 голди. От рахуйте 25, чи скільки там, 27 контейнерів випаде. З 27 контейнерів ви, получається, ну, 28 контейнерів на 7, це вже мінімум 4000 золота. А вдруг випаде танчик. Нормальний. Короче. Вигідно, вигідно, вигідно. Опа. Знову 1000 голди, бачите? Опа. Та що ж це таке? Ні одного танчика не випало. Я вже думаю, що тут танчики їм не завезли, чи що в цей раз. Мега контейнер, давай. О, провідник душ. Прикольний кам, но він чогось завжди глючить. Кстати, це так. Вам, що у вас можуть бути лоси чи пінги якісь обана. Та ё-моё, 250 золота, 10 тисяч свободки. Ну, непогано, все одно непогано. Чорна скринька і 1250 золота. Клас! Останній мегаконтейнер. Ну, я щасливий, що мені випала скринька.
Ну, дивіться, 28 тисяч свободки знову. Я дуже щасливий за танк 6 рівня. Це просто класний танк. Та я жартую, для чого мені шостий рівень, да? <laughs> Так. Пум-пум-пум. Ой, ну, хоч свободки нападало вагон. Прям вагон-вагон. На Новий рік, може, якісь кулю можна висвітити. Ну, кажу висвітити, виграти кулю за свободочку. Так що будемо берегти свободочку на потім. Так, ось дивіться, 11 тисяч ми відбили, да? Так, давайте. Тепер сливаємо назад. 8 тисяч. Все, рулетка закрита повністю. Давайте чорну скриньку. Хопа, 200 голди і все. 100. Обідно. 7х5, 30, боже мій. Це нападало всього. Так, хоп. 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 Два рази по 350, 700 тисяч свободки. 700 тисяч, у мене лям 600, 2300. Вау, супер. Так, ну і переходимо до вишеньки. Скільки? 2,5 тисячі золота. О, якщо не випаде мінімум 3 десятки, то я буду дуже маленько, ой, дуже 3 5. Мені треба мінімум 4, а MX 1357. Ну, в мене його немає. Боже мій, GS 52. О, Баджер. Баджер, Баджер. Супер. Вже 5000 голди. Галібана в мене немає. Ну я його і не крепко. О, об'єкт 907, ще 5000 голди, да? Це вже дуже добре. Ще залишилось 8. Алігатрон. А, це уничтожитель. Боже, уничтожитель я потів. Стерва.
Таке собі. Шкода Т-56. Та я не дуже їх і хочу, якщо чесно. О, хорош. Я от уничтожителя я б залюбки. Галібан, 100% мені випаде Галібан. От гарантію даю. Акула, Баджер і давайте ще якусь тіру. Блін, Еміль. Так, що я думаю, так? Танків я не зможу продати всіх. Давайте відкриємо того, чого в мене немає. От я б хотів би уничтожителя собі. 1000 голди. Блін, обідно. 2000. Клас. Так, а якщо танк є, компенсація. Компенсація 1000 золота. Кстати, в мене він є, я його викуплю. Об'єкт 907. В мене він, ну, є, але його треба викупляти, 5000 золота. Галібася. Дайте краще 1500 голди. Супер. Супер, супер. 12 тисяч. Маловато. Акулу теж викуплю, потім буду відкривати контейнер. СТРВ теж буду потім відкривати. AMX 13. Ну, цього в мене танчика немає. І я б його б і не хотів. Обідненько, обідненько. Еміль в мене теж є, я його не буду відкривати. А, 1500 і 1500, то есть в сумі непогано. Шкоди в мене також немає. І залишається, виходить. Ну, давайте порахуємо, да? Ну, зараз порахуємо. Баджер, я б дуже хотів собі баджер. Баджер, конечно, було б. Баджер. Баджер. Баджер, баджер, баджер. Два рази не хоче? <laughs> Два рази баджер мені не випав. Ну, таке. Баджер випав, в принципі, непогано. Ну так, давайте глянемо, так. <clears throat> Поліпшення баджера, якщо щось можна продати за 7,5 тисяч. У мене залишається 20 500. Плюс 7,5 тисяч баджер коштує 28 тисяч. Далі. <clears throat> Еміль 1500. Плюс 1500, плюс 750, плюс акула 1500, Плюс, так, цей ліс 1000. І плюс. А, все, 3850. Тобто я залишився при своєму. Так що, але нафармив дуже багато свободки. Так що відкривайте, якщо у вас є золото, якщо хоча б десь 25-30 тисяч, ви 100% йдете в плюс. Всім рекомендую. Дякую за увагу, до побачення.